Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми поговоримо з вами про українські народні страви. В Україні дуже полюбляють вареники. Ця страва з борошна та начинки. В давнину на Україні цю страву наділяли магічними властивостями. Вареник формою нагадує місяць, тому його сприймають як символ добробуту. Слово вареник походить від слова варити. Вареники завжди прикрашали святковий стіл. Милі гості, просим сісти. Вареники будем їсти. Вареники непогані, вареники у сметані. В кожній хаті на Вкраїні вареники варять ними. Вас чекає у макитрі вареники дуже ситні. Малята, для ліплення нам знадобиться пластилін, віделка, пензлик, серветка та дошка для ліплення. Діти, ми ліпимо варенички для наших ляльок. А ви дома матусі допоможіть, будь ласка, і навчіть матусю так, як зараз я зроблю з вами. Подивіться, нам потрібні ось такі кульки з пластиліну. Із кульки ми зробимо млинець. Вареник має вигляд маленького конвертика з тіста, в який загортають різноманітні начинки. Ось один, другий. Так само зробимо скоро млинець. Подивіться, малята, для чого нам віделка. Ми можемо прикрасити віделкою ось так наш вареничок. Подивіться, як сонечко. Ось так. Ще один вареничок. Ось такий хвилястий. Ось так нашим лялькам буде дуже смачно їх їсти. За допомогою пензлика ми теж прикрашаємо свій вареник. Ось який чудовий він получився. Чекаю ваших робіт, малята. До зустрічі!